Слався ж ти, о Господи мій Боже! Ти той вогонь, чиєї любові запалив серця тих, хто визнав єдність Твою, і блиск чийого лику осяяв обличчя тих, хто наблизився до двору Твого. Яким же рясним, о мій Боже, є потік знання Твого, яким же солодким, о мій коханий, є поранення від стріл зловмисленників, від якого з моєї любові до Тебе та заради вдоволення Твого страждаю я. Якими же приємними є рани, що їх витримую я на стезі Твоїй, та аби проголошувати віру Твою від мечів невірних. Я покірно молю Тебе іменем Твоїм, яким обертаєш Ти занепокоєння на спокій, страх на впевненість, слабкість на силу, а приниження на славу, аби Ти, милістю своєю, допоміг мені та слугам своїм звеличувати ім'я Твоє, доносити послання Твоє та проголошувати справу Твою так, щоб залишалися ми незворушними під нападами кривдників або гнівом невірних. О Ти, хто є моїм палко коханим. Я служниця Твоя, о мій Боже, яка почула поклик Твій і поспішила до Тебе, утікаючи від самої себе та покладаючись серцем на Тебе. Я благаю Тебе, о мій Господи, іменем Твоїм, від якого з'явилися на світ усі земні скарби, захисти мене від намовлянь тих, хто не увірував у Тебе та зрікся правди Твоєї. Владний Ти чинити, що забажаєш, Ти воістину всевідець, всемудрий.